Дівчатка, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. Напевно, ви вже помітили деякі зміни на моєму каналі, а також почули оці зміни. Я дуже цьому рада. Надіюсь, вам також ці зміни сподобаються. Я дякую всім тим, хто залишається на моєму каналі, а також дякую тим, хто дивиться мої шопінг-влоги, коментує. І дякую тим, які приєднаються до мого YouTube каналу. Отож, дівчатка, давайте перейдемо ще до одних змін, які трапились на моєму каналі. Це те, що тепер я буду показувати вам виключно найкращі речі, які я, як персональний шопер, можу для вас, дівчат або жінок, рекомендувати. Це будуть різні бренди, бренди мас-маркету, середнього цінового сегменту, а також бренди люкс. Назва бренду – це не головне, мені все рівно, яка назва бренду, я завжди обираю тільки ціна та якість. Так як на даному етапі дуже-дуже багато різних брендів, де звичайна людина може розгубитися в пошуку найкращих речей, тому для цього у вас буду я. Я підбиратиму для вас у своїх шопінг-влогах тільки найкращі речі, які відтепер ви зможете придбати. За всією інформацією, яка вам знадобиться для замовлення тієї або іншої речі, будь ласка, переходьте у мій інстаграм. Посилання буде в описі під цим відео. А тепер, дівчатка, переносимось в торговий центр, переносимось в бренди мас-маркету, де сьогодні я зібрала для вас підбірку найкращих блейзерів, піджаків та жакетів, які я дійсно можу рекомендувати.
І так, дівчатка, це я знаходжусь вже в примірочній бренду Zara, і на мені твідовий жакет в чорно-білій гамі, в чорно-білу клітинку, на мені розмір L, по плечам він сів добре, довжина рукава на мій зріст ем, могла б бути і довшою на розмір L, так скажем. Жакет приталений, двобортна застібка, гарна фурнитура. Є дві бокові прорізні кишені і, в принципі, все в ньому мені сподобалось. Уточню, що мій розмір це ікс ес і жакет на мені в розмірі L. Тобто я скажу відразу, що він досить мало мірить. Мені подобається довжина, подобається приталений силует, показую вам довжину.
Єдине, що звертайте, будь ласка, увагу на те, як стикується принт по шву. Тут є невеличкі погрішності, але розуміємо, що це бренд Zara, тому десь можемо і пробачити. На цій клітиночці, на цьому принті це не дуже кидається в очі. Мені подобається щільна тканина, вона хорошої якості, хороша фурнітура, чорно-білі ахроматичні кольори, базові кольори. Тому, дівчатка, я дійсно цей жакет рекомендую. І так, дівчатка, показую слідуючий жакет від бренду Zara. І так, це укорочений жакет, твідовий жакет в синю-білу гусячу лапку. По плечам він сидить добре, але довжина рукава для мого зросту закоротка. Тому, напевно, я взяла б розмір L. І ще хочу сказати, що ці жакети дуже-дуже в Зарі мало мірять. Тут також непоганий склад тканини, щільна тканина, гарно тримає форму. Це п'ятдесят один відсоток хлопок, тридцять дев'ять відсотків поліестер і десять відсотків віскоза. Підкладка сто відсотків ацетат. Дійсно, він мені подобається, буде гарно поєднуватися з брюками або джинсами на високу посадку, а також досить непогано виглядає з сукнями, як, до прикладу, зараз на мені. На мені розмір М, як я вже говорила, і мені подобається фурнітура, мені подобається кольорове поєднання, синій колір з нами залишається іще і на цей дві тисячі двадцять третій рік. Тому, дівчатка, цей жакет від Zara я рекомендую. І так, дівчатка, тут показую третій блейзер від бренду Zara. Дуже гарний, темно-зелений, насичений колір. Він також має пояс, показую вам поближче. Пояс знімається. Гудзиків цей блейзер не має, показую вам, також немає гудзиків на манжетах, є тільки невеликі розрізи. Є дві бокові прорізні кишені з клапаном, мені подобається довжина. На мені розмір М. Показую вам також е, зблизька тканину. Тканина хороша, щільна, хоча склад тканини тут шістдесят вісім відсотків поліестер, двадцять дев'ять відсотків віскоза і три еластан. Підкладка сто відсотків віскоза. Також показую вам, як дивиться цей блейзер з поясом. Виглядає він дуже стильно, трендово.
Як я вже казала, на мені розмір М, по плечам та по довжині рукава він сів добре. На мій зріст менший блейзер я б не брала. І взагалі, дівчатка, рекомендую блейзери завжди брати трошки більші від вашого е, основного розміру, так скажемо. Показую вам його більш детальніше. Е, це ось такий е, холодний темно-зелений колір. Виглядає він досить стримано, е, серйозно, так скажемо, тому може додавати трохи віку або ось такої солідності образу. Тому ем, е, жінкам у віці е, рекомендую е, більш е, так обережно відноситись до таких кольорів. Мені він сподобався, можу його дійсно рекомендувати. Також мені подобається довжина, показую вам, що плече таке досить збільшене, але цей жакет виглядає супер.
І так, дівчатка, тут я знаходжусь в примірочній бренду Massimo Dutti, і на мені дуже гарний блейзер в клітинку Glen Check або клітинка Принц Уельський. Це двобортний блейзер, на мені розмір М. Показую, що по плечу він сів добре. Також покажу вам зараз його трошки ближче і зверніть свою увагу на шов. Клітинка по шву збігається ідеально. Цим я і люблю бренд Massimo Dutti, так як тут дійсно ціна та якість у більшості речей, які я показую. Чорна фурнітура, показую вам двобортну застібку, дві прорізні бокові кишені з клапанами. Виглядає він гарно, класичний такий базові нейтральні відтінки, тобто це базовий блейзер на будь-який ваш вихід, як на роботу, так з джинсами. І з джинсами він буде дуже гарно поєднуватися, так як на блейзері є невеличке вкраплення голубої смужки. І це виглядає дуже-дуже гарно, і в поєднанні з голубими джинсами просто буде неперевершений кежуал образ. Тому, дівчатка, рекомендую придивитися до цього блейзера від Massimo Dutti. Нагадую, він на мені в розмірі М, і я взяла б розмір не менше L, так як за короткий рукав на мій зріст. Тому придивіться, і на сайті, дівчатка, він представлений тільки в цьому кольорі. Іншого кольорового поєднання немає. Склад тканини тут ідеальний: тридцять три відсотки вовна і шістдесят сім відсотків віскоза. Підкладка п'ятдесят ацетат, сорок два модал і вісім віскоза.
І так, дівчатка, тут показую наступний блейзер від бренду Massimo Dutti в нереально гарному е, насичено зеленому кольорі. Він на мені в розмірі сорок або розмір L. Мені подобається довжина, е, сів він ідеально. Можливо, я взяла б навіть розмір сорок два. Е, склад тканини тут трошки гірший, аніж у попереднього. Тут сорок два відсотки вовна, п'ятдесят три відсотки поліестер і п'ять відсотків еластан. Підкладка така ж, як і у попереднього. Є та, е, також розпірка ззаді, яку ми не забуваємо розрізати після покупки блейзера. Е, також є дві бокові, е, три бокові кишені е, з клапанами, така одна додаткова. І цей блейзер однобортний. І дійсно, якщо ви хочете блейзер носити в більшій частині застебнутий, то я рекомендую обирати однобортний блейзер на одну або два, на один або два гудзики. Тому що саме однобортний блейзер буде максимально вас робити стрункою. З двобортним блейзером е, можуть бути деякі відмінності, так як двобортна застібка може підкреслювати е, якийсь животик в дівчини або жінки, якщо він наявний. Тому, дівчатка, я дійсно можу рекомендувати цей блейзер, колір трендовий, і він з нами залишається і на цей рік. Е, хороша довжина, хороша тканина, е, ідеальна посадка, придивіться, рекомендую. І так, дівчатка, це я вже знаходжусь в примірочній бренду Mango. І від Mango покажу тільки от ось цей блейзер з екошкіри, і він мені дійсно сподобався. Однобортний блейзер, дві прорізні бокові кишені з клапанами, чорна фурнітура, чорні гудзики, приємна щільна екошкіра. Гарно він тримає форму, тримає гарно плечі, є підплічники, розрізний середньої величини лацкан, і мені подобається, що він однобортний, на мені розмір L, і, напевно, більше я не брала б. І, дівчатка, візьміть собі на замітку, хто не носить куртки-косухи, то може в свій гардероб додати блейзер з екошкіри. Куртка-косуха легко замінюється на класичний блейзер з екошкіри. А ще такий блейзер гарно поєднується в образах Total Black, як зараз на мені, в поєднанні з декількома різними фактурами. До прикладу, як екошкіра, трикотаж, або шовк і сатин. Тому, дівчатка, цей блейзер від Mango я рекомендую. На мені розмір L. Всі мої параметри, як завжди, будуть в описі під відео. Придивіться, дійсно можу рекомендувати. І так, дівчатка, я в бренді Reserved. В жіночому відділі я не знайшла жодного хорошого блейзеру для вас, але я заглянула в чоловічий відділ і подивіться, який красивий піджак в принт ялиночка, який розташований в різні сторони, я знайшла. Показувала вам, що плече досить збільшене, на мені розмір п'ятдесят. Особисто я менший розмір не брала б, та так як такі піджаки тепер на піку своєї популярності, але ви можете самі вирішувати, яку посадку б хотіли. Неймовірне кольорове поєднання, бежево-коричневе. Є також такі нашивки на ліктях, дивиться досить гарно. Це преміальна колекція бренду Reserved. Є також дві розпірки по спинці і дві прорізні кишені з клапаном. Однобортний піджак, гарне кольорове поєднання. Рекомендую його поєднувати з джинсами, а також з лоферами або брогами. І, дівчатка, кому подобається стиль препі, який тепер також на піку популярності, то такий жакет буде ідеально в такому стилі виглядати. Придивіться, рекомендую однозначно, особливо для високих дівчат та жінок. Дівчатка, покажу його вам всередині. Виглядає він достойно, дуже гарно виконаний всередині, а також покажу тканину трошки ближче. Дійсно якісний, гарний, хоча склад тканини тут тридцять чотири відсотки це віскоза і шістдесят чотири відсотки поліестер. Але я його дійсно рекомендую, так як виглядає він чудово.
Дівчатка, на цьому мій шопінг-влог підходить до кінця. Дякую вам гарно за перегляд. Підтримайте мене, будь ласка, коментарем, вподобаєчкою, підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові шопінг-влоги. А також, дівчатка, коментуйте, як вам буде зручніше дивитися. Ну, до прикладу, так як сьогодні підбірка піджаків-блейзерів з різних брендів, так, тільки, тобто я обирала найкращі, які можу для вас рекомендувати. Або ж, можливо, вам краще дивитися кожен бренд окремо. До прикладу, десять речей з Zara, десять речей Massimo Dutti і так далі. Для мене це дуже важливо, так я буду розуміти, що саме знімати та яка саме подача для вас буде найкраща. Дякую ще раз всім за перегляд, всім приємного дня, всім приємних, легких та спокійних вихідних, всім па-па-па-па!